Янукович не був задоволений Кірпою, тому що на помаранчевий майдан саме його залізницею приїхали протестувальники. І є чутки, що Кірпа навмисно допомагав помаранчевій революції. А також Янукович не був задоволений тим, що не всі залізничники добре голосували за потрібного кандидата. Як стверджується, Кірпа на це все казав своїм близьким, що Янукович та його команда – це такі бандити, яких Кірпа зроду не бачив. І ось одразу наступного дня після проведення повторного другого туру виборів президента, де переміг вже Ющенко, Кірпу знаходять мертвим. Його знайшли застреленим вдома. Він у цей день відмовився від охорони, і коли усі покинули домівку, він вів довгу розмову з кимсь по телефону, а після застрелився. І за доброю традицією є кілька версій. По-перше, а вже ж ніхто не вірить в його самогубство, бо він нібито був дуже сильною людиною, яка сама б довела до самогубства багато кого. І тому висувають інші версії. Головна з них, що Кірпа був реальним свідком злочинів, які відбувалися під